Вітаю всіх! Сьогодні я тримаю у руці одну із видів традесканції, це ціанотис. Ціанотис кевінський, дуже така цікава рослинка. Я її вже пересадила на зиму у стаканчик, щоб зберегти усі сорти. Ось так виглядає ця рослина, у неї дуже близько йдуть розташовані листочки, він має повзучі такі стебла, з обратної сторони червоні, з цієї сторони більш такі зеленувато-коричневаті. Дуже така цікава рослина, коли її багато у горщику, і вона звисає такими ось своїми побігами, то виходить дуже-дуже цікаво виглядає.